Всім привіт! Мене звати Инна Линесса, і сьогодні ми з вами обговоримо, як правильно вибрати SPF для вашого типу шкіри. Коли справа доходить до захисту шкіри від шкідливих сонячних променів, правильний сонцезахисний крем має дуже важливе значення. Вибираючи сонцезахисний крем, необхідно враховувати ряд факторів: тип і колір шкіри, ваші кліматичні особливості регіону, присутність в складі додаткових доглядових компонентів, а це зволожуючі, себорегулюючі та матуючі. Як підібрати оптимальне значення SPF, якщо їхати на море або на кожен день? Потрібно орієнтуватися лише на два показника. Це колір шкіри. Чим темніший тон шкіри, тим менше вона схильна до впливу сонця. Світла шкіра потребує сильнішого захисту. Для смаглявого і темного типу дерми досить значний SPF, тобто 15 або 30. І другий показник – це час, проведений під впливом сонячних променів. Чим довше ви збираєтесь приймати сонячні ванни, тим вище повинен бути чисельний показник SPF. І обов'язково сонцезахисний крем стане в нагоді навіть у похмуру погоду. До 80% ультрафіолетового випромінювання проникає крізь хмари, і всі вони мають властивість від різних поверхонь відбиватись – асфальту, піску або води і снігу. При цьому їхня інтенсивність впливу перевищує інтенсивність прямих. Якщо відео інформація була вам цікава, став свою реакцію, і я продовжу розповідати тобі корисну інформацію. Бажаю вам чудового дня і мирного неба!